Я за освітою історик, підписав я контракт після строкової служби. Для мене армія — це завжди було просто оплачуване хобі. Місце, де зібралися справжні чоловіки. Раптом ФСБ буде мене шукати за велику кількість знищеної техніки. Самого найпершого поранили. Осколок міни пробив ліву легеню, перевели сюди як обмежено придатно. Кажан-вампір. Це звичайний агродрон, їх не можна використовувати вдень. Нічний бомбардувальник ближнього тилу. Росіяни просто їх лякаються, називають їх Баба Яга. При попаданні в бліндаж вона просто кілька перекриттів виносить. Вночі працюємо, день спимо. Самі стали поступово вампірами, які бояться денного світла. Порушуємо всі інструкції, які нам давали в навчальних центрах. Моя мрія – це спалити сонцепьок. Здоров'я вже не то. Я час від часу осколок в спині чую. Московити варвари, вони вже не зможуть зупинитися. Ви нікуди не втечете. Ну, краще захищати свою країну в лавах власної армії, чим потім воювати за чужі інтереси. Оце мене найбільше мотивує. Я можу виконувати і функції пілота. Ми в відділенні взаємозаміняємі. Просто командир відділення, він проходить те саме навчання, яке проходить пілот. То люди проходять навчання, а потім їх вже розставляють по посадах. Є командир відділення, є пілот, є відповідно інженер, який підчіпляє БК. Ну, по суті, будь-хто з нас трьох може це робити. Але потім ми вже все-таки розділяємося по спеціалізації. Так що, ну, я можу і літати, і вести по планшету.
На яких пташках ви літаєте?
Кажан-вампір. Просто я згадав про планшет. Спеціалізація вампіра в тому, що планшет підключається до пульта вампіра, і штурман бачить те саме, що бачить пілот. І він може його таким чином ефективно коригувати. А в кажані такої функції немає.
Від літа їх почали активно застосовувати в Збройних силах. Це ж в основі звичайний агродрон. Чи ні?
Так.
Скажіть детальніше.
Це звичайний агродрон, який, по суті, продається по всьому світу, і їх переробили під скиди. Тут якоїсь революційної технології немає. І що кажан, що вампір – це перероблені агродрони. І перевагою їх є те, що вони можуть піднімати велику вагу, 10-15 кілограм. Але недоліком є те, що їх не можна використовувати вдень. Через те, що вони дуже габаритні, їх дуже далеко чути, і днем їх просто зіб'ють. Але вночі, в тому плані, що звук далеко чути на велику відстань, росіяни просто їх лякаються і зразу розбігаються. Вони називають їх Баба Яга. Фіко.
Як вони летять вночі? Вони мають якусь тепловізійну камеру?
Саме так. Ну, в них є тепловізійна камера, і у них є і денна камера, і тепловізійна. І вони літають вночі спокійно, дуже, дуже хороші в них камери, що на кажані, що на вампірі.
І, в принципі, завдяки тому ми і бачимо росіян. Застосовуємо різні типи боєприпасів, осколочні, кумулятивні. Але, правда, зараз росіяни почали техніку поступово відтягувати від лінії фронту, тому стає все важче техніку знайти. Вона просто стає від лінії фронту все далі і далі. Так що нам вже в майбутньому потрібні такі вампіри і кажани, які б літали, напевно, кілометрів на 30. Але це вже питання до розробників. Це тоді він вже має бути, напевно, дуже великим. Тому що вони і так досить габаритні.
Кажани, вампіри, вони використовуються тільки для ураження техніки.
Бліндажі, укріплення, живу силу теж можна уражати. Ми використовуємо протитанкові міни ТМ-62 і просто їх скидаємо на бліндажі. Така міна при попаданні в бліндаж, вона просто кілька перекриттів виносить. І також можна робити дистанційні мінування. Просто брати, залітати в тил і скидувати протитанкові міни, і на них буде підриватися техніка. Дуже ефективно.
Для себе особисто, що ви вважаєте найвдалішим полюванням, найбільшою здобиччю?
БМП. Саме бойові машини піхоти. На жаль, сонцепьоки, танки нам ще не випадали, бо, так як я вже згадував, їх відтягують поступово від лінії фронту. Те, що мені найбільше запам'яталося, це БМП. Можливо, нам пощастить і щось під'їде посерйозніше. Типу, моя мрія – це спалити сонцепьок, тому що, щоб уразити передній край, йому потрібно під'їхати ближче, у нього дальність максимальна – це 6 кілометрів. Але от якраз через те, що наші побратими-фіпівішники постійно виносять всю техніку днем, сонцепьоки бояться і вночі під'їжджати, так як вони на базі танка, їх буде далеко чути. Вся установка, яка запускає ракети в нього, ну, зверху, і вони просто під'їжджають швидко і відстрілюються. Ну, на нашому напрямку, якщо чесно, я про сонцепьоки навіть не чув. Хіба що на Авдіївському. Було б непогано спалити. Дуже, дуже дорогий комплекс. Це моя мрія, сонцепьок. Ну, або принаймні танк. А БМП це, ну, таке. Все, що випало, це БМП. Поки що тут нічого не світить на нашому напрямку.
Ви сказали про специфіку роботи, що ці дрони, вампір, кажан, ну навіть в їхній назві вже зрозуміло, що це нічні пташки.
Саме так.
Ну, виходить, що пілоти, інженери також мусять бути нічними людьми. Це виходить, ви вночі працюєте, вдень спите, чи як у вас з режимом робочим?
Саме так. Ми вночі працюємо, день спимо. Воно інакше не виходить. Ось ми, по суті, вже самі стали поступово вампірами, які бояться денного світла. А робота суто вночі. Тому що, як я вже сказав швидше, ну, днем при його розмірах, ну, можна попробувати полетіти.
Але навіть якщо його і не зіб'ють з першого разу при денному світлі, ми просто спалимо місце, звідки ми злітаємо. От і все. А так як пілоти і дрони — це є пріоритетна ціль для противника, то вони просто, якщо нас виявлять, то вони не пожаліють туди ні FPV, ні артилерії, щоб нас знищити. Так що краще все-таки <laughs> не спокушати долю і літати суто вночі. А тут якраз проблема літа в тому, що ніч коротка, а зимою вона довга. Так що от літом ми вже не зможемо так часто літати, на жаль. Так що доведеться робити меншу кількість вильотів, але робити їх якось ефективніше. Так що це вже питання до виробників. Потрібні просто більші дрони, які будуть літати далі і піднімати більшу вагу. Ну, я думаю, поступово і до цього дойде. Але, правда, більший дрон, його і легше буде збити. Так що тут і для ППО він буде більш замітніший. Так що тут палка з двох кінців. Тому що є дрони за кордоном агро вантажопідйомністю навіть 50 кг. Тобто, який він може, по суті, людину підняти. А тут постає питання його розмірів, як його перевозити. І його вже буде чути там, не знаю, не за 2 кілометри, його вже буде чути, напевно, за 10 кілометрів. Але я думаю, якась певна кількість нам таких би теж знадобилася, щоб залітати в глибокий тил.
Чого найбільше бояться кажани, вампіри, ну, окрім денного світла?
По суті, в загальному, якщо взяти кажан-вампір, ну я б сказав, що кажан, він саме на даний момент, можливо, це вже виробники виправили, я не знаю, на даний момент він не такий стійкий до РЕБ, як вампір. Вампір, він до засобів радіоелектронної боротьби, він більш стійкіший. Тобто, по суті, зі стрілецької зброї можна збити будь-який дрон. А от якраз проблема в тому, що РЕБ постійно досконалюється, от глушить. От вампір в цьому плані більш стійкіший. А так, щодо погодних умов, вони можуть літати в ту погоду, яку не можуть літати, по суті, інші дрони. Тому що, ну, вони великі, там потужні двигуни. І, по суті, коли потрібно виконувати бойові завдання, ми порушуємо всі <laughs> інструкції, які нам давали в навчальних центрах. Тобто при сильному снігу літати не можна. В сильному дощу теж літати не можна. Але це війна, і що сильний сніг, що сильний дощ, що сильний вітер, ми все одно літаємо. І вони витримують, вони перевершують навіть свої характеристики.
Зеник, ми згадали про те, що кажани, вампіри – це відносно нова тема в Збройних силах України. А чим ви займалися до того, як стали кажаністом, вампіристом?
Був в протитанковому дивізіоні. Протитанковий дивізіон був, його розформували, і мене перевели сюди як обмежено придатного, тому що в травні 22-го я отримав поранення, І мене ВЛК оголосила обмежено придатним, і мене перевели в роту ударних БПЛА. Ну, тому що по законодавству поки що цей термін не прибрали, що обмежено придатні в тилових частинах там мають працювати. Ну, напевно, командування порахувало, що безпілотники це тилова частина. Я би не сказав, що вона тилова частина. Але я вважаю, що цей термін треба прибрати взагалі, обмежено придатний. Людина має бути або придатна до війни, або непридатна взагалі. І наскільки я знаю, в новому законі про мобілізацію цей термін хочуть прибрати. Ну, але, правда, закон ще не ухвалений. Тому що, ну, так, це так може получитися, що людина, яка переведена десь в тил, то вона може працювати ще більше фізично, ніж буде працювати вона як оператор дронів. Так що це питання його треба також рішити. У нас дуже багато просто обмежено придатних.
В протитанковому підрозділі ви були, так? Там ви були стугністом?
Саме так, командир відділення Стугни.
Розкажіть про ту специфіку роботи.
Ну, там специфіка роботи дуже цікава, ну, як і будь-який протитанковий комплекс. Його задача знищувати техніку, але специфіка Стугни в тому, що в неї є пульт. Ну, я не відкрию ніяких <laughs> військових секретів, тому що росіяни бачили багато і відео, і вони захоплювали Стугни. Навіть є відео з полігонів, як вони з нашої Стугни стріляють з цілого комплекту. Тобто їм діставалися під час штурму Сєвєродонецька, Лисичанська цілі Стугни, в неї є пульт, і там є два кабеля 25 і 50 метрів, і ви просто можете сховатися в бліндажі і керувати нею звідти. І це, звичайно, підвищує живучість розрахунку, тому що під старими птурами, типу Фагот, Корсар, той же самий американський ТОВ, ви просто мусите сидіти під установкою і її вести вручну. За ракетою тягнеться дріт. А тут лазер, і у вас є пульт, ви захищені. Ну, цікава. Цікава штука, але вже... Але я потрапив тепер на ще цікавішу штуку.
Завдання ваше не змінилося, знищення техніки, змінились тільки засоби.
Ну, саме так.
Вважаєте ефективнішими безпілотники в цьому?
Ну, це дуже, дуже суперечливе питання. Я просто вважаю, що як і в древні часи, що там, наприклад, лучник там виконував одну роботу, а кавалерист виконував іншу роботу, а люди, які там при штурмах фортець <laughs> копали траншеї, їх називали саперами, вони виконували свою роботу. Так само і тут. Просто безпілотники, вони зайняли свою нішу. Я не вважаю, що дрон, він, так як дехто говорить, що дрон замінить артилерію. Ніколи кажан, чи вампір, чи FPV, чи навіть якщо в нас буде аналог там ланцета, він ніколи не замінить самохідну гаубицю 155 мм, Він ніколи не замінить Хаймарс. Воно просто має свою нішу. Так само він ніколи не замінить протитанковий комплекс, тому що там летить ракета 130 мм, вона прошиває з першого разу будь-яку броню в Стугни, наприклад. І сказати, що от просто його замінить, наприклад, FPV-дрон, я би так не сказав. Ну просто FPV-дрон елементарно, він, ці відео, які ми бачимо, він не з першого разу просто елементарно зможе влучити чи пробити. Вони можуть наситити великою кількістю ребів. Так що безпілотники, вони мають свою нішу. Перевага FPV в тому, що їх багато і вони дешеві. Тобто це дешевий спосіб знищувати техніку і ворожу силу. А перевага кажана вампіра в тому, що вони можуть піднімати велику вагу, літати вночі. Тобто нічний бомбардувальник ближнього тилу. Це просто ніша. Нічого воно не замінить.
Розкажіть загалом про ваш шлях в ЗСУ, як давно ви у війську?
Підписав я контракт після строкової служби на Яворівському полігоні. Служив строкову з листопада 2015 по листопад 2016. Ще там в навчальному центрі я почув про 10-ту гірсько-штурмову бригаду, що така заснована. Ну, я вибрав її для служби, вирішив попробувати. Основний мій був критерій, то що пункт постійної дислокації знаходиться в Івано-Франківській області. Тобто я живу в Івано-Франківській області, ну і відповідно бригада в Івано-Франківській області. Я спочатку не обирав по якійсь специфіці. Коли я прийшов в протитанковий дивізіон, там стугн не було взагалі. Там були протитанкові гармати «Рапіра» 100-мм. А потім десь так в 2018 році їх нас забрали і видали стугни. От і все. Ну, як сказати, що роки служби були цікавими, але я вважаю, що люди в нас загалом в бригаді хороші. Основні проблеми за ці роки – це от ніколи не було великої кількості саме сучасної техніки. Тобто люди бойові, люди себе дуже добре проявили. На початку війни це в основному були контрактники, потім прийшли мобілізовані. Одна з двох гірсько-штурмових бригад в Україні. А от якщо зайти в парк, я пам'ятаю, перед широкомасштабною війною, ну, відсотків 70 техніки це була радянська. Тобто я би не сказав, що вона була поганої якості, але просто я вважаю, що якщо гірсько-штурмова бригада, їх є дві, це десятка і 128, то вони, напевно, мали би бути по рівню забезпечені як ДШВ. Ну, тобто, от в такому плані. Я ніколи цього не розумів, що, от, наприклад, у нас в протитанковому дивізіоні сучасні протитанкові комплекси, а, наприклад, ми використовували для пересування МТЛБ, тобто старий радянський багатоцільовий тягач. Хоча в інших бригадах були варти, новатори, хамери. Отут щось, це щось мені ніколи не було зрозуміло.
Зараз ще щось змінилось?
Зараз змінилося, але просто я так розумію, що техніки потрібно в такій кількості, що воно вже не може так вийти під час Великої війни, щоб от хтось взяв і на 100% поміняв всю техніку. От і все. Ну, в принципі, в нас в підрозділі проблем з технікою нема. Але хотілося б більше, напевно, все-таки броньованої. Тому ми теж використовуємо МТЛБ, воно дуже себе добре проявило, але пару броньованих варт-новаторів, от позаду мене якраз Хаммер, але ще би, ну, пару варт-новаторів, пару М113 гусеничних цих американських БТРів, які ще в В'єтнамі використовувалися, нам би також знадобилося.
Якщо підсумувати, то скільки виходить років ви в 10-й бригаді?
Ну, з 16-го року це виходить 8 років. Ну, я, правда, не безперервно служив. Ну, якщо рахувати суто <laughs> по календарному, років 6 набереться, бо я ще й звільнявся на деякий період.
Повернулись з повномасштабним вторгненням?
Ні, я повернувся ще до широкомасштабного вторгнення. Для мене армія — це завжди було просто оплачуване хобі. Я міг трохи послужити, потім я звільнився, потім вирішив якісь свої проблеми, які просто не міг вирішити в відпустці, і повертався. Ну, це все. Я завжди це сприймав як хобі. Ну, це все.
З чим вам подобається армійщина, воєнщина?
Ну, всім. Всім. Тут це просто місце, де зібралися справжні чоловіки, місце, де завжди було весело. І незважаючи на те, що в українській армії було багато проблем, але загалом, якщо взяти, наприклад, коли я прийшов в 16-му році, ну то в принципі поступово багато питань вирішувалося. Якщо взяти навіть наше ППД Івано-Франківській області, то різниця між ППД 16-го року і, наприклад, 21-го ну, є різниця, тобто його елементарно красиво розбудували. Тобто проблеми вирішувалися. Ну і все кажу, загалом в армії весело. Багато друзів я знайшов. Тут завжди було весело, цікаво, завжди якісь навчання. Ну, коротше, це місце для справжніх чоловіків.
А жінки?
Ну, жінок, на жаль, мало. Я вважаю, що дівчат треба берегти і не треба їх сильно в армію пхати. Ну, це все. Що в нас в підрозділі дівчат небагато. Ну, це суперечливе питання, але моя думка така, що жінкам в армії не місце. А це все. Тому що на фоні цих новомодних тенденцій всі там кажуть, от в ізраїльській армії там служать всі, ну, жінки. Ну, проблема в тому, що Ізраїль країна з невеликою кількістю населення. Якщо там не будуть служити всі, то сотні мільйонів арабів, які її оточують, вони просто зітруть її в Середземне море. В Україні немає таких проблем. У нас просто москалі з одної сторони, і нам не потрібно, щоб служили всі. Нам просто потрібно невеликий прошарок добре навчених професіоналів, технічно оснащених. От і все.
Добре, а якщо жінки вмотивовані, добре навчені?
Ні, ну якщо вони вмотивовані, добре навчені, вони нічого не бояться, то хай йдуть, але будемо дивитися на речі реально. Ну, таких невелика кількість. Якщо в нас чоловіків мотивованих, ну, скажімо так, я б сказав, якщо від загальної кількості населення країни, то мотивовані це ті, хто прийшли 24 лютого. Тобто це з десятків мільйонів населення, так, це, ну, напевно, мова йде про сотні тисяч людей, чоловіків саме. Ну, а якщо взяти жінок, у нас до широкомасштабної війни було більше. Ну, я думаю, це в межах статистичної похибки буде.
Скажіть, будь ласка, ваші знайомі, там, друзі, близькі, рідні з цивільного життя, ну, чоловіки, зокрема, чи багато пішли служити, стали?
Загалом багато. Саме з мого села, ну, відносно кількості населення, пішло багато служити людей. І багато служило на контракті ще до широкомасштабної війни. Тому що багато побратимів там розповідає, ну, кожен за свій населений пункт, що от в мене то пішло стільки, в мене то пішло стільки, в мене там взагалі ніхто не пішов. Ну, в мене, я вважаю, що я з невеликого села, я вважаю, що от саме в відсотковому співвідношенні в мене пішла велика кількість людей.
Чи можна сказати, з якого ви села?
Я думаю, що не треба.
Таємна інформація.
<laughs> Саме так. Раптом ФСБ буде мене шукати за велику кількість знищеної техніки.
Ага, велика кількість знищеної техніки, а ну детальніше розкажіть.
Ні, ну це в загальному була робота, ну як, по суті, ну це ж робота командна. Там були і газон 66-й знищений, і БМП, і склади різні. Ну, велика кількість техніки. Не будемо називати цифри, ну велика.
А ви рахуєте, ведете підрахунок?
Звісно, це ж все звітується. Всі вильоти, скільки боєприпасів використано, куди.
Рахунок на десятки чи на сотні?
Я б сказав, що на десятки. Все сотні, вона, я ж кажу, вона просто не під'їжджає так близько.
А чи вели ви підрахунок, коли працювали з Стугною?
Так, там з тим. Ну, в Стугну я більше виконував функції командні. Тобто я безпосередньо не стріляв. Тому що, ну, задача командира відділення, по суті, це керувати. Ну, керувати, хтось завжди говорить, що начальники, ну, штани сидять, протирають. Я б сказав, що керувати чимось, наприклад, керувати там розрахунком гармати, керувати розрахунком птура, керувати там, я не знаю, танком, керувати зеніткою, це важче, чим просто виконувати. Ну, там я був просто командиром відділення. Ну, по суті, я, ну, так само, як і тут, я міг робити те ж саме, що оператор. То просто будь-який момент взяти і вистрілити. Ну, у мене, наприклад, в Київській області було два оператора. Ну, тобто в безпосередній стрільбі просто не було потреби.
Все ж таки, скільки танків вдалося підбити?
Саме в моєму розрахунку в Київській області, на жаль, жодного не вдалося. Тому що я був прикомандірований до 109-го батальйону, і саме в цій смузі не вдалося взагалі. Тобто російський танк, він просто працював постійно навісом, так як вони в основному зараз і працюють, і його уразити не вдалося. А хлопці з інших розрахунків нашої тоді ще батареї «Стугн» вдалося їм уразити і танки, і МТЛБ в Київській області. А коли ми приїхали вже на Донеччину, то мене з підрозділу з самого найпершого поранили, і все. І ну, тут я вже вибув дуже надовго, на ціле літо. Ну а поки я був в лікарні, хлопці, особливо такий в нас позивний в нього пожарник в 8-му батальйоні. Ну, останній раз, я пам'ятаю, в нього було звання старший сержант, я навіть не знаю, яке в нього зараз звання. То от пожарник зі своїм розрахунком, він знищив велику кількість техніки. От. В нього теж варто взяти інтерв'ю, я бачив з ним багато інтерв'ю, от в нього реально вийшло. А в мене, може, я б тут щось і знищив зі своїм розрахунком, але кажу, мене з самого першого з підрозділу зразу затрьохсотило. Осколок міни пробив ліву легеню в травні, відповідно, я повернувся в підрозділ вже аж у вересні, і то вже я був обмежено придатним.
Зараз в цьому статусі в лапках обмежено придатний. Ви вважаєте себе ефективнішим вампіристом, аніж були до того стугністом?
Та, якщо чесно, я не вважаю ефективніше. Якщо чесно, здоров'я вже не то. Тобто я бачу, наприклад, тут навіть по якійсь фізичній підготовці, якщо, наприклад, до поранення я там міг спокійно 10-12 разів підтягуватися, то от після того поранення, що вже, ну, яких фізичних нагрузок не давав, я вже от, я не можу вже 2-3 рази, якщо я підтягнусь, то нормально. Тобто, ну, це вже скоро, по суті, буде 2 роки. Тобто здоров'я вже не то. Навіть щось от елементарно важке таскати, я час від часу осколок в спині вчую, бо його я так і не витягнули. Він близько до хребта, і лікарі щось боялися робити операцію. І це, вони, ну, сказали, воно так закапсулюється і так буде. Але скажу, якщо тако просто ходити, то нормально. А от піднімати щось важке, то вже не то здоров'я, що 2 роки назад.
Попри це, ви все одно тут продовжуєте боротьбу, що вас мотивує, надихає.
Ну, сам. Ну, мене мотивує те, що якщо ми зараз не зупинимо Росію, ну, то потім її доведеться зупиняти нашим дітям і внукам. Це просто, я за освітою історик, я просто розумію одну просту логіку, що зараз ми перебуваємо в тій самій ситуації, в якій перебувала УНР 1918 року. Тобто Прийшла більшовицька Росія, прийшли спочатку добровольці-ідеалісти її зупиняти, а там основна маса просто відсиділася вдома. А потім ця основна маса, яка замість того, щоб підтримати, може там і не найкращого в світі, там цю Центральну Раду, потім директорію УНР Петлюри, відсиділися вдома. Потім вони вже хотіли чи не хотіли, вони вже воювали в Червоній армії, поїхали в Сибір, їли власних дітей, і поїхали за полярне коло. А так постає логічне питання, може варто тоді було підтримати, може недосконало, може там лівацьку соціалістичну Центральну Раду, але вона була своя, принаймні українська. Може краще так само і зараз підтримати недосконало, але свою країну, яку потім можна змінити, чим потім, коли Росія все захопить, вона просто мобілізує всіх свою армію, так як вона мобілізувала якутів, бурятів, чеченців, і просто кине в атаку на Польщу, на Словаччину. Це все просто дуже логіка. Якщо в тебе немає власної країни, то ти будеш воювати в армії чужої країни. Ну, краще захищати свою країну в лавах власної армії, чим потім воювати за чужі інтереси. Ну, просто багато людей просто елементарно боїться, тому що погано знає історію. Тому що якщо ми не вистоїмо зараз, то потім жертв буде, як би це не звучало страшно, їх буде в десятки разів більше, навіть в сотні. Оце мене найбільше мотивує. Я просто розумію, що іншого шляху немає. Тобто ми або відстоюємо Україну, або вона просто зникне. Ну а як вона зникне, це буде катастрофа не тільки для нашого народу, це відгукнеться на всій території Європи. Тобто наступною стане Польща, Фінляндія, країни Балтії, Румунія. Тому що московити варвари, вони вже не зможуть зупинитися. От це основна в мене мотивація. Я просто розумію, що це треба. От і все.
Традиційне запитання для наших інтерв'ю з воїнами-едельвейсами. Що для вас означає бути едельвейсом? Служити в 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді?
Ну, бути едельвейсом — це означає служити в одному, незважаючи на всі, кажу, загальноармійські недоліки, це в одному, я вважаю, з найкращих підрозділів Збройних сил України. Ну, не буду вже хвалити, що він найкращий, ну, один з найкращих підрозділів Збройних сил України. Ну, саме в питаннях застосування безпілотників, я вважаю, що це один з найкращих. Ну, досить, кажу, досить в нас підрозділ серйозний. Оце основна мотивація тут служити. Тому що мені колись пропонували в інших підрозділах. Але так і не пішов.
Окей, і вже точно на завершення. Маєте можливість звернутися до глядачів, до людей, які будуть дивитися це відео, зокрема ваших земляків з Прикарпаття.
А з Рогатинщини.
О, до ваших земляків із Рогатинщини, та й взагалі до всіх українців, до людей, які будуть це бачити.
Ну, моє основне звернення таке. Воно надзвичайно дуже просте, що я й говорив швидше. Або ви будете захищати власну землю у лавах власної армії, або просто рано чи пізно ви будете захищати чужі інтереси в лавах чужих армій. Ну, все, що я можу сказати до тих, хто там не хоче служити і кудись там тікає. Ну, ви нікуди не втечете. Завжди втече якась невелика частина. Так що треба, хоче хтось, не хоче, просто потрібно захищати свою землю. От і все, бо інакше ця земля просто стане чужою. От і все. Також я би хотів передати привіт своїй мамі, татові, братові, ну і всіх <laughs> моїм родичам, які мене підтримують дуже активно, і всім моїм землякам.